Смерть у тридцятирічному віці – легенда. Раптовість втрати примушує по-особливому цінувати кожне свідчення – фото, документ, лист, нотний аркуш і проводити дещо містичні паралелі.
У Володимира Івасюка одна з перших пісень «Я піду в далекі гори». Ми тут жартували нещодавно, що Івасюк пішов в далекі гори, а Руслана привезла звідти дикі танці. І, можливо, що з цього почнеться нове відродження української естради.
«Червона рута» зробила Володимира Івасюка знаним у цілому світі і, по суті, безсмертним.
Ця пісня народилася з великого кохання до Ніни Щербакової, яка була для нього, як він е, говорив, що ця пісня, ти її е, батько, мама, а я її батько.
Софія Ротару, чарівлива буковинська красуня, була з ним, як мовиться, на одній душевній хвилі. Володимир Івасюк інтуїтивно знайшов голос, який озвучив його почуття і пісні.
Він її любив як співачку. Там у нас також є один документ, лист його, фрагмент листа, в якому він пише про майбутній музичний фільм. І каже, і пише, що у мене є пропозиція щодо солістки. Скільки я не оглядався навкруги, а ніхто того не може зробити так, як Софія.
Софія Михайлівна дала благодійний концерт спеціально для того, щоб ця виставка про Володимира Івасюка у Києві відбулася. Бо забути означає зрадити.
Це той випадок, що він зблиснув одразу, але не як метеор, який зблискує і гасне, а зблиск як новонародженої зорі, яка з кожним роком все яскравіше сяє на духовному овиді нашої рідної України.
Наталія Міщерська, Марин Ботнар, Вісті Першого національного, Київ.
Музикою я почав займатися з п'яти років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дутківським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Вводить свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які е, характерні для нашої народної пісні. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо ці пісні їм подобаються. Навіть не раді, а просто щасливі.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій.